У дивний, неймовірний і дивний час ми з вами живемо. Збуваються старі передбачення, пишеться історія, штучний інтелект, мертвий інтернет, повне і тотальне божевілля навколо у реальному житті. Так от, скільки всякого навкруги, а чогось кардинально нового на ринку мобільних операційних систем так і не з'явилось. Хе, оце так перехід, правда ж не очікували? Особисто для мене той же самий Android уже не надто цікавий. Це просто звичайна нудна тварина, у якої все є. Та й якоїсь цікавої реалізації пристроїв на цій платформі вже майже не знайти. А от колись, коли трава була зеленіша і мівіна коштувала 55 копійок, ох, безумство також було, але лише у найкращому із можливих сенсів. Особисто я просто втрачав голову від девайсів з апаратною QWERTY клавіатурою. А особливо, якщо це були QWERTY слайдери, чи більше того, handheld PC-шки. Такі от мікроскопічні ноутбучики на зразок HP Jornada. У мене був HTC Touch Pro 2, і то була любов. <laughs> На жаль, з трагічним фіналом він зламався, as always, але той HTC працював на Windows Mobile, а ми все ж про Android збирались говорити. Тому Sony Ericsson Xperia U20i, ну або ж Xperia X10 mini Pro, можна і так. На T-Mobile G1 чи Motorola Milestone, як бачите, грошей ще не назбирав. Тим не менше, цікавий, компактний і красивий Android-смартфон, випущений у 2010 році. Ви тільки гляньте на цю мильничку, це просто шикарно. Взагалі, не варто дивуватись наявності фізичних клавіатур на Android-смартфонах. Якщо не помиляюсь, спочатку Android і розроблявся як система для клавіатурних пристроїв. Але потім вийшов на сцену якийсь Стів в джинсах і водолазці, показав якийсь дивний пристрій з не менш дивною назвою «Я телефон» чи щось таке, і всі різко вирішили, що за тачскрінами майбутнє. Отак. І разом з тим, на ранніх пристроях на системі Android клавіатуру випилювати не стали. Ну, недаремно ж все-таки старались, ліпили, придумували. Так от, давайте більш детально розглянемо нашого сьогоднішнього пацієнта. Він просто мікроскопічний, отакий от пиріжечок. Є ще молодша модель у лінійці, вона не має клавіатури, але виглядає вона вже якось не так. На лицевій частині пристрою розмовний динамік, LED-індикатор для сповіщень, екран та три клавіші Back, Home і клавіша виклику якоїсь менюшки з додатковими параметрами і налаштуваннями. Ну, вибачте, не знаю, як це можна ще більш влучно назвати.
Екран дійсно крихітний, всього 2,6 дюйма із роздільною здатністю 240 на 320. Це щось на зразок того, що було в Nokia N95, наприклад, але тут ми маємо ще й ємкісний тачскрін. Взагалі, як не дивно, користуватись телефоном досить зручно. Чи то пальці у мене худі і тонкі, чи надзвичайно точна координація рухів. Одним словом, по іконках не промазую. Ніби як. А от якість зображення, чесно кажучи, посередня. Кольори якісь ненасичені, тьмяні, шрифти бувають ніби розмиті, навіть пікселі часом очні яблука ріжуть своєю гостротою. Так що враження про екран вельми двоякі. На гранях все загалом аскетично. Зверху клавіша ввімкнення та роз'єм під 3,5 мм джек. З інтерфейсом для гарнітури, до речі. Знизу вушко для ремінця та мікрофон. Праворуч качелька керування гучністю та кнопка камери. Ліворуч гніздо microUSB для зарядки і синхронізації. Якщо користуватись телефоном у розкритому вигляді, у ландшафтній орієнтації, так би мовити, це можливо і зручно. Якщо, звісно, ви не лежите десь в ліжку, а розетка не десь там далеко у вас над головою. Та й взагалі нічого користуватись телефоном, поки він заряджається. На задній частині пристрою камера з роздільною здатністю аж 5 мегапікселів та спалахом. Камера, до речі, непогана, могло бути і гірше. Серед ровесників взагалі тримається достойно, особливо якщо знімати під яскравим денним світлом.
От бачите, який тепер у мене є мікрофон. Тепер я буду писати звук на цей прекрасний мікрофончик. Він, правда, не важить абсолютно нічого. Ах, траст. Ось так от.
Трохи нижче основний динамік. За роки експлуатації він трошечки стомився, але не критично. Давайте ж його послухаємо.
Якщо подивимось під кришку, нічого особливо шокуючого не побачимо. Акумулятор на 930 махів, слот для сім-карти та слот для флешки формату microSD. Гаряча заміна є, 16 ГБ поставити можна. Краса. А які ж вузли і агрегати забезпечують потужну потужність цього звіра? Ну, от хоча б одноядерний ARM V6 Qualcomm MSM 7227 з тактовою частотою 600 МГц. Що, не вражає? Ай, можливо, але у нього є невеличкий секретик, про який ми згадаємо, коли будемо говорити уже про операційну систему. Графічний 3D-прискорювач також є, і це Adreno 200. Оперативної пам'яті напаяно ніби як 256 МБ, принаймні так пишуть на деяких сайтах. Розбирати телефон без нагальної потреби і шукати там якісь маркування на чіпах, ну, не дуже то й хочеться. Якщо ж вірити програмі AIDA 64, маємо 175 МБ оперативки загалом і 66 доступної на даний момент. Не густо, дуже навіть не густо. Залишається покладатись тільки на оптимізацію системи. Пам'яті для користувацьких даних також, вочевидь, напаяно десь 256, але доступно десь близько 130 МБ. Так, і само собою Bluetooth, Wi-Fi, GPS, акселерометри, навіть FM-радіо. Оце вже дійсно непогано. От тільки я великий молодець і зашив в цей телефон трохи кастомний і трохи не ідеально працюючий Android. Саме тому у мене не завжди адекватно спрацьовує камера і взагалі ніяк не працює FM-радіо. Усе зроблено в найкращих традиціях принципу 7 разів відріж, один раз відмірь. Так і от, давайте вже перейдемо до цієї самої кастомної операційки. Із заводу телефон переносив на собі Android версії 1.6. Мені ж цей телефон дістався уже трохи більш оновленим, аж до версії 2.1, якщо не помиляюсь. Оскільки на свій час телефон був досить популярний, під нього існують кустарні збірки від разних васянів ледь чи не з четвертим андроїдом. Я, у свою чергу, вирішив надто сильно не знущатись над стариганом і зашив кастомний ціаногеновий Android 2.2.9.
Як уже можна було зрозуміти, працює він не ідеально, але всяк набагато краще того жахіття, яке мені вперше до рук потрапило. Ігри з програмками ставляться, Antutu крутиться, музика грається. Що іще для щастя потрібно? А, так, дійсно, може, розгін процесора? Розгінний потенціал у нього, до речі, достойний. Із кастомної менюшки Cyanogen моду в один клік можна спробувати розігнати процесор до будь-якої предвстановленої частоти. До прикладу, у мене тут спокійно ворочується 710 МГц замість 600 стандартних. А судячи із показів AIDA, можна і всі 800 спокійно викрутити. І ще трохи цікавого із програмної оболонки. Ось такі от клавіші швидкого доступу в кутках екрану. Дуже мило. Та й на сам кінець, чому б не поганяти пару-трійку програм та ігор? Заодно і клавіатуру перевіримо. Продуктивність в іграх, ну, така собі. Грати, звісно ж, можна, але часом трапляються невеликі пригальмовування у найбільш вимогливих 3D-проектах. Оскільки тут зовсім крихітний екран, то два далеко не найбільші у світі пальці запросто можуть перекрити добру його половину. Що стосується клавіатури, все знову ж таки <laughs> не так однозначно. 4 ряди клавіш цілком типово. Підсвітка клавіш взагалі шикарна. Відсутність кириличних гравіювань нормально. Присутні навігаційні клавіші ліворуч і праворуч. Окей, але хотілося б й могти ще й вниз та вгору з клавіатури гортати. Ну це так, для повного щастя. Є така собі варіація на тему ноутбучної клавіші Function. Тиснеш її і маєш гарячий доступ до вводу цифр і деяких найпоширеніших символів.
Окей, непогано. Ще й клавіші приємні на дотик, стерпного розміру та зовсім за роки не протерлись. Шикарно. Але погляньте на розкладку. <laughs> Весь відос говорив тут про QWERTY клавіатури, самого QWERTY. Що воно таке, це щось німецьке, скандинавське. Якби мені цей телефон трапився у роки актуальності, я би був як мінімум, трохи збентежений. Але зараз мені навіть приємно тримати в руках такий собі, хоч в дечому, особливий екземпляр. Клавіатура, на жаль, не задіяна в іграх, принаймні в тих, які я установив, і також не задіяна в деяких програмах, як от, наприклад, калькулятор. І це насправді дуже і дуже печально. І на сам кінець ще трохи про зрадоньку. На клавіатурі вибрана українська мова, а букви вводяться російські. <clears throat> Пу-пу-пу. Ось такий спонтанний матеріал вийшов. Нічого особливого, нового чи унікального. Просто маленький потішний телефончик. Здається, навіть один із найменших Android-смартфонів на моїй пам'яті. Та й зрештою, чи існує щось таке на світі, про що іще не було розказано? Так, думаю, звісно ж, існує, але такі речі, напевно, ніколи не потраплять саме мені до рук. Саме тому мій канал не стільки про конкретну техніку, скільки про враження та емоції від неї. Якісь експерименти, пошуки, знахідки і відкриття та просто цікаві досліди. Хоча, щоправда, <laughs> більшість дослідів залишається за кадром, бо там переважно тільки нерви та матюки. А на цьому, мабуть, що і все. До нових зустрічей. Бережіть себе.